Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні, 9 березня, маємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І пригадуються сьогодні його пророчі слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая». І саме сьогодні, у цю річницю, слуги диявола знов здійснили масований ракетний обстріл. Загинули люди, мирні жителі. І сьогодні наші серця сповнені справедливим гнівом, люттю, тому що слуги диявола не дають спокійно жити цілому українському народові. Що маємо робити в цей важкий час для нас? Напевно, що маємо перетворити нашу лють, нашу ненависть до цих слуг Антихриста, до цих нелюдів, до цих звірів в людській подобі на нашу дієву любов. Любов, яка буде спонукати нас все робити для нашої спільної перемоги. Найперше, як християни, усильно молитися. Друге, допомагати, скільки є наших сил, Збройним силам України, нашим воїнам, підтримувати їх, волонтерити, донатити, допомагати нашим служінням, сім'ям загиблих воїнів, допомагати пораненим воїнам на лікування, допомагати їм, всіма нашими засобами наближувати перемогу, щоб подолати цього ворога, нелюда, який прийшов на нашу землю, щоб нас вбивати. І тому винен за це весь російський народ, тому що в більшості він підтримує цю агресію, в більшості він підтримує вбивство нас, українців, як людей, як етносу. І тому маємо в ці дні, в цей важкий час для нашого народу об'єднатися і працювати для спільної перемоги, пам'ятаючи слова пророчі Тараса Григоровича Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, а цих нелюдів не буде, вони будуть стерті з лиця землі, і справедливий Божий гнів їх обов'язково настигне, і просто ці нелюди перестануть існувати і руйнувати життя іншим людям. Амінь.